Добрий день! Рада вас сьогодні всіх вітати. Хочу познайомити вас з новою віртуальною лабораторією, яка називається «Густина». Як ви розумієте, за допомогою якої можна виміряти густину тіла, але можна і визначити умови плавання тіла, і це якраз і буде темою нашої лабораторної роботи – з'ясування умови плавання тіла. Як завжди, ви отримаєте певну інструкцію, в якій буде покроково описано, що робити. Ну і першим кроком це якраз буде перехід на симуляцію. Ось як я зараз роблю. Ви перейдете на вкладку нову. Ось уже ми тут. Нас цікавить, бачите, густина. Нас цікавить третя вкладка, бачите, третя частина, таємничі об'єкти. І коли ви натиснете, вас переведе ось в цю віртуальну лабораторію. З чого складається ця віртуальна лабораторія? У нас є з вами декілька вимірювальних приладів, а саме один. Один – це наші ваги. У нас є набір тіл різної густини, і якраз мета нашої роботи якраз визначити густину тіла і порівняти з густиною рідини, це у нас вода, в басейні у нас знаходиться вода, і розібратися, що ж буде з тілом, а при якій умові тіло буде наше спливати, тонути і, наприклад, плавати в самій рідині. Так, що стосується вимірювальних приладів, то, як я вам вже сказала, у нас є ваги, сюди можна поставити тіло і одразу вам дасть масу тіла в кілограмах. До речі, хочу вам сказати, що працювати ми будемо з набором 1. Тут є велика кількість наборів, навіть є випадкові, які кожного разу змінюються, але нас цікавить саме перший набір. Так, отже, з вагами розібрались, кожне тіло можна отримати масу. І наступне, що у нас є, це є басейн, в якому знаходиться вода. Густина нам її відома, 1000 кг на метр кубічний. Так. Нам треба буде з вами в лабораторній роботі, по-перше, визначити густину тіла, а по-друге, силу Архімеда, яка діє на тіло. І звертаю вашу увагу, для того, щоб визначити густину тіла, треба знати масу тіла, і ось нам якраз знадобляться ваги. І друге, треба знати об'єм тіла. І об'єм тіла знайти доволі легко. Наприклад, зануривши наше тіло у воду. І тепер дивіться, початковий об'єм і кінцевий об'єм, їх різниця – це і буде об'єм нашого тіла. І тут є тіла, які не тонуть, бачите? А тоді, якщо вони не тонуть, то як же знайти їх об'єм? Доволі легко. Ви берете, насильно їх опускаєте вниз і бачите, який у нас тепер об'єм. 7 літрів – це об'єм нашого тіла.
Тепер ще одна підступність. Ви ж зрозуміли, що тут об'єм дається в літрах. Літри – це внесистемна одиниця вимірювання, і нам треба перевести її в метри кубічні. Ну і, звичайно, в лабораторній роботі, це буде якраз одне із завдань, переводити в метри кубічні отриманий об'єм. Звичайно, там буде, знову ж таки, я вам нагадаю, там буде написана інструкція, як переводити для тих, хто забув. Тобто, я думаю, з цим проблем не буде. Так, це що стосується, запам'ятайте, тобто, щоб знайти густину тіла, треба занурити це тіло повністю у воду, тому що в густину входить об'єм цього тіла. Це перша частина роботи. Друга частина роботи присвячена вимірюванню сили Архімеда. І для сили Архімеда важливим якраз об'єм зануреної частини. Тому в цій ситуації ми беремо ось ці 102 літра, 102,8 літрів, і тут у нас 100 літрів, тобто об'єм зануреної частини 2 літра, 2 літри, 2,8 літра. Тобто це для сили Архімеда. Для густини весь об'єм. Є тіла, які у нас, а до речі, подивимося. О, є тіла, які у нас тонуть, що сила Архімеда, що при знаходженні, що сила Архімеда, що при знаходженні густини, ми використовуємо весь ось цей об'єм. Ну, звичайно, не всі тіла тонуть, тільки деякі. Давайте ми їх всі подивимось, що тут у нас. О, дивіться, 1D, бачите, це тіло, яке, ну, знаходиться всередині рідини, воно не тоне і не спливає, на відміну від цих двох і цих двох тіл. Ну, в принципі, це і все, що нам знадобиться при виконанні лабораторної роботи. Ага, у нас є ще таблиця густин. І в творчому завданні, до речі, треба буде знайти відповідність між густиною, якою ви розрахували, і густиною в таблиці, і сказати, наприклад, там 1 є алюміній, чи там, ну, алюміній навряд чи, адже він не тоне. Ну, наприклад, там, що це, бензин, яблуко, яблуко. 1 є яблуко, а, наприклад, 1С, це якраз є алюміній. Ну, в принципі, доволі нескладна лабораторна робота. Якщо ви хочете щось змінити, то, тобто повернути вихідне становище, то тут у нас є ось чарівна кнопка, яка повертає все в вихідне становище. Знову ж таки нагадую, нас цікавить з вами набір номер 1. Ну, мені здається, на цьому все. Бажаю успіху і бажаю отримати задоволення від цієї лабораторної роботи.